Газонна решітка то в мене є, але я її буду застеляти ось тут під колії. Тобто тут видно колії чітко, да? Просто застелиться газонна решітка і щебнем засипеться, а посередині буде трава і по бокам буде трава. А в подвір'ї ось там я хочу іменно бруківку, щоб, ну, рівнесенько було, тому що там і басейна треба поставити, там батута треба поставити, там качелю треба поставити, там куточку, ну, в куточку, там, де той фронтон, ви бачили, страшний такий, теж зашиється чимось, не знаю, ще чим зашить, може, навіть таким зеленим забором його і зашию. І там хочу поставити ще бесідку. Тобто подвір'я хочу, щоб було ідеально гладеньке, ідеально гладеньке, рівненьке, а от газонна решітка буде застелятися тут по колям. Я не знаю, в мене часу просто немає його це стати і зробити. Тобто тут її реально зробити, там півдня потратити, але, ну, в мене куча роботи, мені треба забори відправляти, і ту саму газонну решітку люди замовляють, треба відправляти. Ну, нема часу просто її зараз цим застеляти. А от подвір'я хочу іменно, щоб бруківочка була така гладенька, рівненька, щоб, ну, отак.